Студенти першого-третього курсів Хмельницького торговельно-економічного коледжу завітали на екскурсію на комунальне підприємство «Електротранс». Майбутні логісти та управлінці бізнесом побачили, як капітально ремонтують тролейбуси – від розібраної до каркасу машини до відновлення її серця. Наразі на підприємстві навчилися робити усе самі. Продемонстрували студентам і як готують тролейбуси до виходу на маршрути та відстежують рух громадського транспорту.
Вони приходять до нас, ми їм виписуємо время, і вони йдуть на лінію, беруть журнали, йдуть на лінію. По дозору ми відслідковуємо, як вони їздять, чи роблять якісь порушення. Телефонуємо відповідно.
Наразі торговельно-економічний коледж єдиний в області, де готують менеджерів з логістики. А на електротрансі діє логістичний відділ, де можна побачити цей процес в дії.
Повністю побачив логістичну програму, той самий дозор, велику його функціональність. Це хороший теоретичний досвід, який може багато що допомогти в подальшому.
Цікаво було глянути, як працює взагалі логістична діяльність, програми різні, як тролейбуси входять на маршрут, де вони взагалі відпочивають. Мені сподобалось, це круто. Вважаю, що за логістикою майбутнє. Я знаю, що з нами перемога. Після перемоги буде розбудова, потрібно буде будувати, потрібно буде відновлювати. І я розумію, що логістика буде потрібна.
Студентам розповіли про заробітну плату і перспективи роботи на електротрансі.
Маємо надію, що в поточному році, не в календарному, в поточному, ми придбаємо 44 тролейбуси. Зараз ми готуємо технічні завдання для виробників, ведемо перемовини. Потужний виробник – це «Шкода». Ми придбали два зразка, можливо, ви в місті вже бачили, правда, беушні. Ну, сподіваємося, можливо, і будуть і нові. І також досить потужний виробник польський «Соляріс».
Після підписання договору про співпрацю студенти зможуть проходити практику і працювати на підприємстві.
Це те підприємство, комунальне підприємство, яке розробляє маршрути нашого міського транспорту по місту. І вони також, можливо, будуть працювати у цій сфері. Відповідно до вимог фахової передвищої освіти вимагається співпраця зі стейкхолдерами. Стейкхолдерами є підприємства, установи будь-якої форми власності, які саме вкладають ті задатки в майбутніх фахівців, які необхідні для реальної роботи.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.